З цього судового засідання почалась громадянська війна в США. У 1857 році Сполучені Штати Америки стали свідками одного з найбільш значущих та спірних судових рішень у своїй історії. Головний герой цієї історії Дред Скот, афроамериканець, який першим розпочав боротьбу за свою свободу. Дред Скот мешкав у Міссурі, де рабство було законним. Його власник, армійський хірург Джон Емерсон, відвіз його у відрядження до вільних штатів Іллінойс та Вісконсин. Після повернення у Міссурі Дред Скот та його дружина Гарріет подали позов на звільнення, аргументуючи, що перебування у вільних штатах наділяє їх статусом вільних людей. Коли справа досягла Верховного суду США, який виніс рішення, що афроамериканці, навіть вільні, не мають права на громадянство США та не можуть подавати позови до федеральних судів. Це рішення викликало обурення на півночі та поглибило